Продане державне підприємство «Рівнеторф». З молотка пішов авторемзавод. Триває продаж контрольного пакету акцій радіотехнічного заводу у Рівному. Сума надходжень до державного бюджету від приватизації держмайна на Рівненщині у 2023 році склала 261 мільйон гривень. Продано було 40 об'єктів. Це дані регіонального відділення фонду держмайна по Рівненській та Житомирській областях.
Регіональні відділення продають не своє майно, а майно інших органів державної влади, яке нам передається на приватизацію. Тобто, що дали, то ми продаємо.
Рекордним став продаж єдиного майнового комплексу державного підприємства «Рівнеторф». Його стартова ціна була 47 мільйонів гривень. За право отримати державне підприємство у приватні руки змагалися 12 претендентів. У підсумку переможець виклав за «Рівнеторф» 246 мільйонів гривень. Це левова частка від усіх надходжень від Рівненщини. У 8 разів дорожче стартової ціни продали і Рівненський автомобільний ремонтний завод. Замість 300 тисяч держава отримала 2,5 мільйони. Втім, із новим власником виникли труднощі. Він не захотів оплачувати кредиторську заборгованість у розмірі 40 мільйонів гривень. Авторемзавод будуть повертати назад державі.
Розірвали договір куплі-продажу в зв'язку з невиконанням. І тепер намагаємось повернути, але це такий шлях адміністративно-судовий. Покупці намагаються, щоб ми якимось чином повпливати на цю ситуацію повернення, але в наш шлях чіткий, є підтримка обласної прокуратури.
У 2023 році було виставлено на продаж контрольний пакет акцій Рівненського радіотехнічного заводу. Вартість склала 120 мільйонів гривень. Втім, бажаючих станом на зараз не знайшлося. Начальник регіонального відділення припускає, що потенційних покупців можуть відлякувати додаткові витрати. І це не лише 18 мільйонів заборгованості, про яку мовилося раніше.
Кошти, які колись власником цього майна були сплачені, в разі повернення мають бути сплачені йому назад. Йдеться про 43 чи 44 мільйони. І був суд, який зараз тільки закінчився на минулому тижні, де ми відстояли з цих 46 36, що маємо сплатити.
Відтак, за контрольний пакет акцій радіозаводу наразі треба викласти 120 мільйонів на аукціоні і погасити борги розміром 18 та 36 мільйонів гривень. Чергова спроба продати відбудеться 19 січня. Якщо ніхто не придбає, повторний аукціон стартуватиме з ціни у 60 мільйонів. Окрім продажу пакету акцій радіозаводу, у 2024 році регіональне відділення планує реалізувати ще кілька державних об'єктів на Рівненщині. Кажуть, продавати є що, адже хочуть не опускати планку, підняту у 2023-му. За його підсумками, Рівненщина на другому місці за кількістю успішно проведених аукціонів. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.